Е, Доброго дня в центрі для українців. Сьогодні відбувся майстер-клас е, по психології для діток. Е, Вони були дуже зацікавлені, е, грали, розмовляли, е, ну, якби висловлювали свої думки і е, виносили з цього щось е, для себе, як потрібно правильно робити, е, як потрібно себе поводити, е, що гарно, що не, не дуже, якби. І е, да, т- тут е, знаходиться теж мій син, і йому теж все, я бачу, що все подобалось, і е, всі дітки теж е, видно, що задоволені. І дякуємо, <laughs> це велике.